Вільна творчість або ж вільний танець. Саме так діячі мистецтва перекладають іспанське слово «бамболея», яке якнайкраще підходить новій програмі, що стартувала у Криворізькому державному цирку двадцятого квітня. Під куполом зібрали й іменитих артистів, й висхідних зірочок циркового мистецтва. Однією з перших перед криворізьким глядачем виступила восьмирічна гімнастка Вероніка Непомняща. Дівчинка у цирку з трьох років, а у шість встановила національний рекорд України, виконавши складний трюк, відомий як вигин Марінеллі. У Кривому Розі гімнастка виступає вперше.
Я виконую номер каучук, це коли дуже гнешся. Е, я виконую е, трюк вигин Маринель. Це трюк, це коли людина становиться у зуби е, та відриває руки.
Від їх виступів перехоплює подих. Це можна сказати про номери, які підготував творчий тандем Максима Германа та Лізи Грязєвої. Як і більшість артистів, які увійшли до програми, дует – завсідники шоу талантів, а їхні перформанси зривають овації під час гастролей за кордоном.
Ми виступаємо в дуеті вже п'ять років. Ми бували вже на різноманітних фестивалях дуже багато разів, займали перші місця та гран-прі. Ще ми були на шоу «Словакія має талант», там, де ми отримали золотий базер.
У прем'єрний день програми вони приголомшили публіку своїм номером на ланцюгах з військово-патріотичним підтекстом.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі.
Є чим порадувати й любителів тваринок. На арені можна побачити і кораблі в пустелі величних верблюдів, і більш звичних, але не менш дивовижних котів та собак. Дресирувальниці Анжелі Танкопі вдалося приборкати навіть британців та хаскі, які, зі слів артистки, піддаються дресируванню доволі складно. За останні два роки вони об'їздили чимало європейських країн, але щоразу раді повертатися до рідного українського глядача.
Хаски у нас а, темпові, як вони і є по природі, вони, вони такі є в манежі. Вони, вони дуже швидко бігають, і я з ними, <laughs> я дуже виходжу Уся в поту. Це дуже швидко, круто. Нас з ними навіть запрошували до America Got Talent. Нас завжди зустрічають добре, тому що у нас гарні тваринки, всі бачать, як ми їх любимо, прямо в манежі ми це демонструємо. Це очевидно для глядача.
Невід'ємною складовою циркового шоу, звісно ж, є клоун. Необхідний настрій криворізькому глядачеві впродовж двох годин створював Костянтин Герасименко. Артист, що працює у жанрі клоунади майже тридцять років, показав кілька повноцінних номерів, наповнених інтерактивом, тобто взаємодією із залом.
Ця програма, вона дивертисментна, вона більш схожа на класичну програму, тому що у нас завдяки тваринам, які задіяні в нашій програмі, вона більш підходить до класи-, до класичного цирку. Тут нема ніякого сюжету, тут нема нічого такого, це класичний цирк, і цього ми добиваємося, щоб люди просто прийшли да відпочили, дивлячись на наші номери.
Керівник Криворізького державного цирку Ігор Хлібосолов підкреслює, «Бамбалео» – це саме те класичне циркове шоу, яке не залишить байдужим ані дітей, ані дорослих.
Дуже цікаво, цікаво для всіх, як я завжди кажу, від двох років до дев'яноста. Багато тварин, багато цікавих номерів. Це класичний цирк, цирк, який от люблять і діти, і бабусі, і дідусі, і батьки, всі-всі-всі. Тобто формат такого родинного свята. Наскільки ми можемо зробити це під час війни, так, розуміємо. Але наприкінці вистави ми якраз і кажемо про це, те, що, от, що ми би хотіли саме показати під час війни.
Побачити шоу на власні очі можна до дев'ятнадцятого травня, щовихідних о тринадцятій нуль нуль на арені Криворізького державного цирку. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.